І таким от чином трамбували, катали, так? І оцей один стовпчик, це був, наприклад, одна пілюля. Так? Ну, таблеточка саме називалася тоді пілюля. Вже не треба було кожен раз зважувати, наприклад, бо, наприклад, тут бачите великий такий проміжок, да? Ну, наприклад, це 10 грамів було. Тут був такий маленький, це вже було, наприклад, по 7 грамів. Ну, в такому, тобто дозування вже таке робилося. Ось, ну, крок вперед, звичайно, через те, що кожен раз треба було зважувати. Ну, але зараз ніхто так не виготовляє ліки. Зараз виготовляють ліки корпорації, а аптеки тільки розповсюджують.